Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити вітання для своїх рідних, колег та знайомих ви можете за номерами телефонів, які зараз бачите на своїх телеекранах. Оскільки ми розпочали мовлення у Т два, вітання для вашої родини можете бачити в себе вдома, знайшовши наш телеканал «Броди online». У студії з вами Олена Ковальчук, і для вас звучить пісня для настрою.
Два ліхтарі біля площі спорту самотньо блимають у такт. І ця любов безповоротно зітре єдиний вірний шлях. Дві переломані долі на роздоріжжі у колі зривають на ходу стоп-кран, щоб не відчути болю.
Дві переламані долі на роздоріжжі у колі зривають на ходу стоп-кран, щоб не відчути болю.
Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові: ти любиш чи ні?
О,
Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові: ти любиш чи ні?
тобі вже не знайома вірність, та й про відносини мовчу. Така висока ймовірність десятибального дощу.
Дощу, що йде мимоволі, що змиє всі твої ролі і розгадає наосліп від твого серця паролі. Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові: ти любиш чи ні? Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові: ти любиш чи ні? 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 Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові: Ти любиш чи ні? Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові. Ти любиш чи ні? Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові.
Ти любиш чи ні?
двадцять четвертого травня житель села Салашка Кузняр Микола Теодозійович відзначає свій поважний ювілей – шістдесят п'ять років. Найщиріші вітання ювіляр приймає від найкращої у світі дружини Віри, з якою живе у шлюбі сорок два роки. Свого чудового і чуйного батька вітають син Олег, доньки Олена та Юлія. Зичать міцного здоров'я зяті Роман та Назар, також щирі побажання від невістки Юлії. Свого найдобрішого дідуся, якого надзвичайно люблять та шанують, вітають онуки Олександр, Вероніка, Роман, Лука та Ян. Свого вірного брата вітає пан Василь із сім'єю. Також родина Гриців вітає Миколу Теодозійовича із ювілеєм. В день вашого ювілею приносимо вам свої привітання. Добра і радощів бажаємо, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело вам сяє, хай квітне в серці доброта, хай світять вам життєві долі, хай обминають вас журба. Бажаємо вам від всього серця любові, щастя та добра. Многая і благая літа. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вже за обрій сонечко сідає, з полонини їй вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, з водопою зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде, жде дівчина, жде, жде дівчина, жде, жде дівчина.
двадцять третього травня найщиріші вітання приймає Ігор Савельєв. Від щирого серця колектив незалежного районного телебачення «Броди online» вітає свого колегу із цим святковим днем. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, радості, достатку, бути завжди на висоті, любові, поваги та усього найкращого. Нехай цей день народження приносить вам суцільне задоволення, а цей рік буде успішним. Ваші роки – то ваш скарб, їм ціни немає. Кожен рік багато варт. Всі про це ми знаємо. Вашу мудрість знаємо ми, цінимо ваш досвід, шана вас поміж людьми і поваги досить. Тож прийміть уклін від нас, щирі слова шани, всякий день, усякий час. Гордимось ми вами.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа Сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Щирі вітання з нагоди дня народження приймає неймовірна Галина Сарахман. Для вас сьогодні шлють найщиріші вітання із сонячної Італії ваша дорога матуся з чоловіком Клавдіо, найдорожчий син Віктор та коханий чоловік Василь. А також до побажань приєднується із Риму брат Андріан з дружиною Анастасією та донечкою Авророю, тітка Оксана та сестра Василинка і родина Маковець.
Руслана з чоловіком Флавіо та донечками Ерікою та Іоландою. Сьогодні день твій найщасливіший у світі, бо Бог подарував тобі життя. І батьки твої, в руках яких любов'ю ти зігріта, зростала та раділа ти щодня. Тепер ти, леді, ти доросла жінка, і сорокаріччям ми вітаємо тебе і зичимо, щоби своє сторіччя з усмішкою зустріла ти. І обняла весь світ, який для тебе є. Здоров'ячка тобі бажаємо міцного, щасливу долю й миру у твій дім. Нехай усі тривоги йдуть із твого дому. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Не циганка долю нагадала, нас саме благословило небо. Сина ти мені подарувала, щастя більшого в житті не треба. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одні. Чистим рушником лежить дорога, знов і знов по ній спішу додому, наче дим розвіється тривога, як побачу посмішку знайому. Я тебе лише одну кохаю, і повір, Житиму до віку, все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, привітати своїх знайомих чи родичів ви можете, замовивши привітання за номерами, які зараз відображаються на телеекранах. До зустрічі у наступну неділю.